Всім привіт! Записую вам таке коротесеньке-коротесеньке відео. Я розповідаю завжди у відео про те, що не потрібно злитись, сваритись, ось, але що я маю на увазі? Не злитись, не сваритись – це не значить подавляти в собі ці почуття. Коли вас хтось ображає, ну, відповідно, ви злитесь. Що значить пропрацювати себе? Що значить оце пропрацювати себе? Пропрацювати себе – це не значить подавити в собі цю злість, подавити, наприклад, якщо пропрацювати страх, подавити в собі цей страх. Якщо пропрацювати агресію, це подавити в собі цю агресію. Це не те. Це значить пропрацювати себе настільки, щоб, як би це пояснити, що обставини, які, наприклад, відбуваються навколо вас, вони вас не злять, не дратують, ви не боїтесь. Пропрацювати себе настільки, що ви просто перестаєте боятися, ви просто не злитесь. От люди в сторону вашу агресують, а вас це не зачіпає. Ваше серце не починає в той момент бухкотіти. Ну, подивилися на цей цирк, поспостерігали за цим цирком, все. Це вас не зачіпає. Оце значить пропрацювати себе, не подавити в собі ці почуття. Наприклад, хтось в вашу сторону агресує, ви починаєте переживати, ваше серце бухкотить, але ви це все в собі подавили, стримали, я молодець, і пішли. І пішли далі. Це може викликати хвороби. Пропрацювати себе – це значить реагувати на ці ситуації абсолютним станом спокою. Ну, кричить та людина, та й кричить. Ну, агресує хтось у вашу сторону, та й агресує. Ну, так буває. Ну, люди по-різному зливають свою агресію, свою злість. Або, наприклад, якщо ви це робите, постарайтесь цього не робити в сторону інших людей. Якщо вас хтось дратує, ви агресивні в цей момент, так само ви цю агресію потім зливаєте на когось. Ви цю злість, от у вас була перепалка з кимсь, конфлікт, наприклад, і ви цю злість зливаєте потім на когось іншого. Цілком можливо, що ви злі з роботи прийдете додому і зіллєте це на своїх дітей. Ось, тому що вони не мають права на вашу сторону там крикнути або ще щось. А пропрацювати себе – це значить, що ви повинні бути в такому стані, що закиди інших людей, вони вас не трогають. Морально вони вас не зачіпають.
Ну, попсихувала та людина, ти попсихувала. Ви в стані спокою, коли в стані спокою, ви це не сприймаєте ви не переймаєте, скажімо так, на себе цю агресію, і ви не переливаєте її потім на когось іншого, хто там десь хтось там ходить, чи на роботі, чи вдома, чи просто там продавець в магазині вам не сподобався. Ось, тому пропрацювати себе – це значить спокійно на все реагувати, не проявляти страх. Це, звичайно, зразу не буде. Ви за тиждень, за місяць цього не зробите, але поступово у вас все вийде. Поступово у вас все вийде. Оце значить пропрацювати страх, пропрацювати злість, пропрацювати агресію. Коли я розповідаю про те, що не потрібно агресувати, реагувати агресією на агресію, я не маю на увазі подавити це все собі. Подавити просто. Вас хтось розхвилював, вас там серце калатає і так далі. Ні. Пропрацювати себе – це спокійно реагувати на закиди інших людей, на обставини, які відбуваються навколо вас, не все від вас залежить. Реагувати на все спокійно, сприймати на все спокійно, не притягувати це в своє життя, тому що ваші страхи притягують у ваше життя оті негативні ситуації, про які ви думаєте, за які ви боїтеся. Ось. Тому старайтесь пропрацьовувати це все до такого стану, щоб вас не зачіпали душевно, душу вашу не дьоргали чужі закиди, чужі істерики, чужа агресія. Ну, агресує там та людина собі, ну, психує вона, ну, хтось її роздратував, ну, психуй собі, мене це не зачіпає. Ну, попсихували, попсихувала там, чи попсихував, заспокоїлись. Ну все, йдете собі спокійно далі. Ось, оце мається на увазі пропрацювати себе, пропрацювати агресію, злість і страх, не подавити в собі, а пропрацювати настільки, щоб воно вас не зачіпало взагалі. Морально воно вас не трогає. Ідуть собі ті ситуації різні, вони йдуть повз вас. Ось так має бути. Я надіюсь, пояснила зрозуміло. Задавайте запитання в коментарях. Якщо комусь щось не зрозуміло з того, що я розповідаю у відео, задавайте запитання, тому що я думаю, що розповідаю зрозуміло і все зрозуміло. Але іноді буває таке, що ми не розуміємо, що мається на увазі саме під тим чи іншим словом, що має на увазі описана ситуація. Ось, тому задавайте запитання в коментарях, я по мірі можливості буду на них відповідати. Що не зрозуміло, перепитуйте. Не зрозуміло один раз, перепитуйте 5 разів. <laughs> Краще перепитати і зрозуміти це так, як потрібно. І я намагаюсь донести інформацію зрозуміло, але якщо щось не зрозуміло, коли ви задаєте запитання, я буду намагатися пояснити це трішки по-іншому.
Ставте лайки, пишіть коментарі, запитуйте, задавайте запитання. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.